Вбиваю в миску 3 яйця. Додаю 1 чайну ложку солі та перемішую. 600 г кефіру кімнатної температури. 100 мл рафінованої олії. Далі додаю пів чайної ложки харчової соди. 500 г борошна, але дивіться по своєму кефіру. У мене кефір вийшов густий, тому я додала 500. Взагалі по рецепту йде 600 грамів. Далі сюди ж додаю 1 чайну ложку розпушувача. Перемішую та відставляю у сторону. А тим часом готую начинку до пирога. Нарізаю дрібно 2 середні цибулини, а на терку натираю морквину. На розігріту сковорідку додаю олію. Моркву та цибулю обсмажую до золотавого кольору. Нарізаю 600 г білокачанної капусти та також додаю її на сковорідку. Підсалюю та підсмажую разом з овочами. Як капуста вже зменшиться в об'ємі, додаю 1 столову ложку оцту та 2 столові ложки томатної пасти. Підсалюю по смаку, а також, якщо є присутня кислинка у капусті, додаю небагато цукру. Форму для випікання змастила олією та перекладаю половину тіста. Зверху на тісто викладаю підсмажену капусту і зверху капусти я буду покривати другою половиною тіста. За бажанням пиріг можна присипати кунжутом. Ставлю пиріг з капустою у духову шафу розігріту на 180 градусів приблизно 40-45 хвилин. Ось такий рум'яний смачний пиріг з капустою в мене вийшов.